Доброго дня, мої вітання. Сьогодні нашій увазі Renault Megane четвертого покоління. І відео можна назвати, де беруться дешеві ціни, звідкиля хороші пропозиції на авторія. І як так буває, що на мобіле де немає автомобілів з нормальними пробігами по нормальних цінах. Даний Renault Megane четвертого покоління сімнадцятого року, в восьмому місяці був куплений лізинговою компанією за тридцять тисяч євро. На сьогоднішній день ціна даного автомобіля тут в Нідерландах без П Д В, ціна нетто на експорт для України шість тисяч дев'ятсот євро. Чому шість тисяч дев'ятсот, не дев'ять, не десять, не одинадцять тисяч? Тому що автомобіль має незначні косметичні пошкодження. Це пошкодження заднього бампера, то можна сказати, що потрібно перефарбувати весь задній бампер. Один елемент на сьогоднішній день робота з покраскою сто п'ятдесят доларів. Передній ковпак має пошкодження і має, виходить, царапини і пошкодження передній бампер. Немає заглушечки, можливо, десь в автомобілі вона є, потрібно дивитися. І ціна вже тому даного автомобіля йде нижча інших автомобілів. Інша, інший момент — це йду, йде проста комплектація, ковпаки під, під титан, типу, виходить, зроблені так, Рено розроблено, внизу металічний диск у нас є, а зверху виглядає як автомобіль на легкосплавних дисках. Всі вікна в даному автомобілі сімнадцятий рік, включаючи і лобове. По салону автомобіль, можна сказати, в хорошому стані. Нічого сидіння не порвате. Потрібно зробити просто хімчистку для доведення його для, до ідеального. Коробка автомат, кондиціонер, навігація.
Прорезинені килимки, дві педалі, як для автомата, третьої немає. Третьої немає. І пробіг даного автомобіля двісті шістдесят дев'ять тисяч. Ми працюємо по-чесному, показуємо чесні пробіги. Ніхто нічого не крутить, ні під останні сервісні історії, ні зад, ні вперед, ні для розмитнення, ні для чого. І автомобіль у нас має ключик, світиться і чек. Основна проблема, виходить, в даному автомобілі. Відповідно, зразу комп'ютер викидає на табло. Перевірте А К Б. двісті шістдесят дев'ять двісті сімдесят тисяч. Коробка працює, ніхто даного автомобіля не відрікався. Автомобіль їздить, але вона працює не ідеально. Тобто має затримки, проскальзування, можна сказати. Тобто автомобіль їде і по, по дорозі, не лише по подвір'ю, і по дорозі, тобто все працює. Але працює неадек-, не, можна сказати, неадекватно, неправильно. Потрібно заміна зчеплення, адаптація коробки, потрібно сервіс у дан-, даній коробці. Сервіс попередньо на офіційному Renault сервісі я переговорив, заміна зчеплення з роботою буде коштувати тисячу доларів. Автомобіль повністю обслужений по маслах, по фільтрах згідно регламенту. Автомобіль весь в рідній фарбі, окрім водійське, водійська дверка перелакована. А так візуально ніхто б не сказав, що в даному автомобілі пробіг двісті сімдесят тисяч. Автомобіль голландський, зараз він знятий з, немає голландських номерів, знятий з голландської реєстрації, та як виставлений на продаж. Отакий автомобіль, шість тисяч дев'ятсот євро. Хороша ціна, плюс доставочка розмитнення даного автомобіля. Буде пораховано розмитнення, саме основна цифра. І буде ціна написана в темі даного відео. Тобто, плюс, виходить, до тої ціни потрібно додати пофарбування двох бамперів.
Це сто п'ятдесят сто п'ятдесят. Я думаю, вже в акцію зробиться ковпак. сто п'ятдесят і сто п'ятдесят доларів, триста доларів такі роботи коштують. І адаптація коробки. Адаптація коробки, заміна зчеплення чи будь-що інше там потрібно. Це вже по ходу, коли автомобіль заїде на сервіс. Тобто не можу сказати, сказав максимальну ціну, це тисяча доларів ремонт. Але ми маємо, маємо дешеву ціну Мегана четвертого, грубо кажучи, за Меган четвертий за ціною Мегана третього. Таке, як хімчистку, то можна зробити самому. Не є ніяких складнощів. Беремо якийсь там, припустимо, ваніш для килимів, натираємо, витягуємо пилососом, в кого є торнадор, хімчистка для автомобілів, можна і нею. Автомобіль має компресор, смолу і набор, який повинен бути в автомобілі. Рукавички, жилетки, аптечка, тряпочки. Є в нас гак, тут валяється. І є в нас, немає в нас заглушечки, можливо, десь закинуто в іншому місці. Отакий автомобіль. Меган четвертий, сімнадцятого року, би здавалося, не, не старий автомобіль, а вже пробіг двісті сімдесят тисяч. До чого це відео? Відео до того, що не буває, виходить, просто так дешевої ціни. Тобто ви заходите і на Mobile, і ви бачите прайс-листи під вікнами, які я знімаю, і бачите, які ціни в Європі. Плюс, як ну, завжди, космосом вона, ця машинка не полетить. Потрібно заправити пальне, потрібно заплатити водієві за роботу, заплатити сама більша сума в розмитненні закладена. І виходить ціна в Україні. Кого цікавить даний автомобіль, Можете телефонувати і робити замовлення. Автомобіль не є, виходить, для нього страшний пробіг, але автомобіль хоче сервіс, а сервіс коштує гроші. Отаке коротеньке відео, звідкіля дешеві ціни на автомобілі. Ціна в дійсності з розмитненням буде дешева. Ціна буде наближена до ціни Мегана третього. Враховуючи, що це сімнадцятий рік і автомобіль на автоматі, я вважаю, що, що це на, навіть тут в Європі не є погана ціна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і, звичайно, пишіть коментарі. На все добре, до нових відео.